Пі-пі-пі. От така <laughs> історія. Будемо робити з цієї мавпочки красоту неземну. Так, боже, знаєте, в масочці було якось веселіше. Знаєте, от щоб хтось спитав, знаєте, а ти снідав? Так, чесно кажучи, я хотів просто поюзати оцю ж палетку свою, яку мені подарували, таку величеньку. Які тіні будуть? Буду юзати кремові тіні. Якщо не сподобається, то доб'ю чимось сухим вже. От. А ти жінка, звичайно, звичайно. Така гормональна жінка, красуня. Знаєте, як завжди, щось там роблю, нікому ж не показую. <laughs> Це віск, звичайно, віск. І, звичайно, в нас же ж люди ще й гальмують, гальмують, гальмують. Ну, тобто, тренди вже відійшли. Оці брова такі, знаєте, кілометрові, вони вже відійшли. То багато в нас таких красунь є, які брова свої, знаєте, так поскубали вже, що потім отако, отако, вони їх зализують, зализують туди. І це має назву підготовка бровок. Потапали по екранчику і прийшли вже наші любі пубертати. От. Зараз там йдуть якісь корпоративи, якісь вечірки, все одно там зустрічаєтесь з друзями. Ну от що, серйозно, прикольно сидіти от з такими бровами, пригадувати, хто такий Брежнєв. Ну, я не знаю, на що це, на що. А який у вас телефон? Ви хочете подарувати новий? От, а вже потім, коли з'явився кінематограф, знаєте, сінема, все, що було на екрані, це був взірець повністю, навіть якщо там крокодила. А чому в нас, в Совдепії, всі малювали оці блакитні очі, пухкенькі губки, там, знаєте, бабету таку ж начесала, звідкіля і пішло, оце там, начеши собі бабетту. І от всі ці люди намагаються якось відокремитись один від одного, і кожен запропоновує якийсь тренд. І от, знаєте, от я це називаю щічки шер. <laughs> Це просто мімікою робиться. Ну от що, і ти будеш так ходити цілий вечір, так губеньки туди спустив, щоки отакі, неначе силікону туди напхав, такі, знаєте, імпланти. Все, зараз йде, як воно, натуральність. <laughs> Знаєте, натуральність. Тобто кіло косметики, а ти виглядаєш, неначе ти там з конопель тільки випала. Сидить дядько серед ночі, сидить дорослий дядько серед ночі, який все це викладає. Спитай в нього, спитай. Пішов читати все, що там написали, коротше, прореготався, ну тому що таке тупе щось. От, але були і дійсно там кльові якісь моменти. Але от після ефіру одна єдина людина написала мені в особисті, і вона не подякувала мені, просто за ефір. А хейтерів прийшли. Та хейтерів завжди, знаєте, вони ж як грязі. Такі хейтери, <laughs> знаєте, як моє життя. <laughs> По канонах. Які фантазії. А в Ромки є фентезі, фентезі. 18+, хоча, знаєте, пофіг. Зараз будемо малюватися, буде і не таке. <laughs> Ви просто фарбуєтесь для ефіру, чи потім ходите з цим макіяжем? Звичайно, ходжу. Ну, які питання? Дивись, яка година. От зараз нафарбуюся і вперед! Ту-ту-ту-ту. Знаєте, буду ходити по вулиці взимку. І такий ту-ту. А, комендантська ж година, нікого немає. Зрозуміли? От. І всі роблять вигляд, що ніхто нічого не знає. Рома пропонує перейти в горизонталь. Рома, це залицяння чи що? Так поки. А, це Ксенічка прийшла, моя дитинка. <laughs> Одразу всіх заблокувала. У мене інше питання, як гарно намалювати веснянки. Ну, чесно кажучи, дуже просто все. Берете якийсь такий пензлик жорсткий, просто жорсткий. Чпок-чпок, <laughs> його навіть в такий от скульптор там чи щось. І просто от. Тидидиш, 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 тидидиш. Отак воно робиться. Думала вам 35, зафіксуйтеся на цій думці. <laughs> То саме оці кремові тіні, вони змушують весь мейк, який ви наносите, чи дублюєте потім сухими, і це краще за все, вони слугують просто ідеальною базою, тому що вони колір тримають, ви зрозумієте? І якщо порівнювати, які тіні там довше зберігаються на обличчі, то кремові, звичайно, довші. І от люди беруть і оці тренди, знаєте, втілюють в життя. Нащо їх втілювати? А потім мені ще дуже подобається, коли, знаєте, наклецали там 3 кіло косметики на обличчя. І, звичайно, зробили потім якусь там корекцію, потім масочку ще додали, і потім показують, що в них просто щось там таке нереальне. Ви ж зрозумієте один основний принцип. Справа в тому, що жоден коректор, жоден там скульптор, чи як ви його там називаєте, він нічого з вашим обличчям не зробить, тільки візуально. Тільки от тіні. От дивіться, тут більш світле, тут більш темне. І от за рахунок цього вже здається, що в мене лоб такий покатий. Хто не зрозумів, що я зробив? Я під носогубку, от в цю падинку і від неї, от саме туди наніс світленький, щоб його трішечки туди тушанути. І тоді оці щічки, вони дуже сильно поменшують. От дивіться, як тіні просто падають. Я ж отут-та нічого не малював. Все обличчя туди піде. Потім підкріпимо тут темненьким, і знов-таки все обличчя піде до гори. І хочемо, звичайно, бровеньки наші трішечки теж нагору туди. Це мене завжди, знаєте, там діти, там, ой, діти, діти троглодіти. Ну, отак Ксеня там прийшла, знаєте, одразу так, хлоп-хлоп всіх. <laughs> Кудись там попосилала на велике село, знаєте, за томатами. Ну, можливо, ще за чимось. Я вам сказав, спонжик впечатує, це розтушовує. Якщо ви можете робити і так, отак, і отак одночасно, знаєте, ну, ви молодець. <laughs> Ви робот і ви молодець. І давайте домовимось, ну, неможливо стільки зон уваги тримати, і не просто тримати, а ще включатися в них, відповідати, при тому не ображатися, що ви не чуєте, що я говорю, не читаєте те, що перед вами людина написала, і 100 тисяч перед вами, а всі ж питають одне й те саме. А якщо ми це робимо саме для життя, то, звичайно, все це має бути ледь помітним. Ну, знаю, то ти скористайся, а не ходи, як опудало своїми прищами. Тому що, ну, ці ж прищики, це ж піпець, а воно сидить і таке, я ніколи не фарбуюсь, і там пишаюся цим.
Ужас.
Ти пишайся, але ж не на моїх очах. Знаєте, <laughs> це треба сховатися десь і там пишатися собі тихенько. А якщо відволікти, бо в мене ж тут висить, там висить, ну підборіддя, його ж ніхто не відміняв. Частенько, саме там хайлайтером, знаєте, виводимо. Хайлайтер піде потім, навіть після рум'ян. Ну, от, тіні будуть так падати, що на це не будуть звертати увагу, тому що око одразу буде йти на світле. Оця зона це для дітей. І от чим ви старші, от все це вище, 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 вище. Якщо воно буде тут, судини полопалися. Все. Не цікаво, малюємося. Цікаво, ми тестували якого минулого чи позаминулого сухі тіні, які тут є. І от зараз є кремові, хочу їх протестувати. Що вони малюють? О, доволі прикольно. Спробуємо. Доволі прикольно, ну пігментація суперова, реально суперова. Як вони тушуються? Слухайте, розтушовка взагалі бомбезна. Хотілося б чогось більш яскравого. Ну от як зелений-зелений, ну щоб він був зелений. Хоча він робить таку круту глибину. Вітаю, ти пройшов тест окуліста. І тут в мене питання, чи не закохався?
Це золотяві взяв. Ну, таке собі, знаєте. От взяли колір, нанесли його там сюди, розтушували, і у вас вже майже смокі якісь там. От вони не насичені, тобто вони такі лайтові, знаєте, лайтова версія. А от сухі мене дуже не просто там здивували, а аж порадували. На жінку схожий, ну, Людмила. А, то ви Людмила Кастрюля, ну все. <laughs> Питання знято. От зараз тушану ще отуто і подивимося, як воно взагалі. Коротше, що вам можна сказати? Для життя бомбезно. Я вам хочу сказати, що це крута тема. Реально крута тема, так що ніколи нікого так, знаєте, не слухайте саме, коли вам кажуть, ніколи не роби! Все треба спробувати. Отак, знаєте, 2 хвилини, а така краса. От дивіться. Оце такі кремові, кремові тіні. Дуже прикольно все розтушовується. Дуже. Просто вау. <laughs> Вау.